Я хочу сказати, що наразі національна безпека України є під загрозою, тому що, крім держави-агресора, яка захоплює територію України, Крим, Донбас, у нас діють інші сили, які я називаю п'ятою колоною, які провокують бійки, які вчора спровокували стичку з співробітниками поліції, які виконували законні вимоги, намагалися перевірити вантажі, які везлися колоною на чолі з депутатом Парасюком. У співробітників поліції були законні вимоги показати, що було в цих автівках. Є правила, що до зони АТО наразі неможливо провозити ні зброю, ні боєприпаси, нічого. Але народний депутат Парасюк, всупереч вимогам законодавства, похваляючися своєю безнаказаністю, не додав це зробити і особисто бив співробітників поліції, які сьогодні приїхали до Національної поліції, розповіли керівництву про те, що коїлося. І я, як народний депутат, вважав за потрібне для того, щоб суспільство України, народні депутати України судили про те, що сталося вчора, не з брехливих повідомлень пана Парасюка та його близьких, а з правдивої прямої речі. Що ви сьогодні почули? Я не дозволю, як народний депутат України і фракція «Народний фронт», і я вважаю, що і наші партнери по коаліції, щоб співробітників поліції, які прийшли в тому числі добровольцями, день яких ми вчора відмічали, які проливали свою кров і могли загинути на бою і отримали тяжкі поранення, вбив якийсь покидьок.
Відкриється сьогодні засідання?
Антон Юрійович.
Значить, на сьогодні пан Андрій Парубій є присутнім на засіданні РНБО, на якому тільки що було прийнято рішення повністю заблокувати будь-який перебіг грузів з окупованої території України, крім грузів гуманітарних і того, що касається медичного забезпечення або ліків, для того, щоб показати наразі, вперше, я вважаю, серйозність українських намірів по блокуванню відносин з Російською Федерацією. Я вважаю це першим кроком позитивним для того, щоб ми показали всьому світу, що ми міцна держава, яка буде захищати свої інтереси.
Антон Юрійович, щодо засідання відкриють?
Про що це може свідчити таке рішення
Щодо засідання, то це буде вирішувати керівництво Верховної Ради, пан Андрій Парубій. На сьогодні в нас середа, у нас з двох часів дня починається робота в комітетах. Я вважаю за недоцільним продовження сьогодні засідання комітету. Я також вважаю поведінку пані Сироїд ганебною і такою, що не заслуговує високого звання народного депутата та віце-спікера. Вона боїться висловлювань правдивих людей, наших захисників, які воюють за Україну на передньому краю.
щодо заборони транспортного сполучення, як буде тепер перелаштовуватись Україна в цьому питанні?
Річ є про заборону постачання грузів. Люди, наші громадяни України, можуть вільно приїжджати з території окупованої, тому що вони наші громадяни, але щодо всіх грузів, які за винятком гуманітарних, то прийнято рішення заборонити поставлення як залізничним сполученням, так і автодорожним сполученням. Це є відповідь України на дії агресивні Російської Федерації. Я вважаю, що це потрібно було зробити раніше. На жаль, що це зроблено зараз, але краще пізніше, ніж ніколи.
Антон Юрійович, тут деякі депутати говорили, що от завели представників поліції, там не дотримавшись процедури, там треба спеціальний дозвіл.
Значить, по-перше, брехливі заяви про те, що у них була зброя, це повністю брехня.
Народ України, яким вважаються також і працівники поліції, які вчора підверглися ганебному нападу з боку народного депутата Парасюка, мають право висловлювати свою позицію. І ми зробили так, щоб їх почули. Я дякую вам, як співробітникам преси, засобів масової інформації, що ви допомогли дати почути думку простих людей, яких вчора били, яких вчора брехували, яким прискали в очі сльозогінним газом. Народний депутат Парасюк та його оточення.
Так а що буде з Парасюком тепер? Там казали про те, що відкривають кримінальне провадження.
З паном Парасюком є в нас Конституція, є генеральний прокурор, який може висловити свою думку або в Фейсбуці, або офіційно шляхом направлення документу під знанням подання на зняття депутатської недоторканності з пана Парасюка з приводу, щоб не було спекуляцій, побиття їм співробітників поліції, ветеранів антитерористичної операції, які більше Парасюка провоювали на фронті.
Яка ймовірність такого відкриття?
А є інформація щодо реакції президента?
Реакція президента вже заявлена йому офіційно. Він шокований тим, як пан Парасюк та його оточуючі і збивали, і нападали на співробітників поліції. Найгірше, що могло статися, що у когось із співробітників поліції б не витримали нерви, і вони би примінили зброю по відношенню до тих, хто порушував громадський порядок і порушував їхні права як співробітників поліції. Я дуже дякую їм, що вони ціною свого здоров'я вчора вистояли, ціною своїх нервів, ціною свого відношення до самих себе вони встояли. Але ми повинні були надати їм можливість, щоб їх почув народ України. І народ їх почув.
А санкції будуть лише щодо Парасюка чи хто там ще?
Кожен повинен відповідати за свої дії. Кожен, хто бив співробітників поліції, повинен відповідати. Також, якщо співробітник поліції перевищує свої службові повноваження, він повинен відповідати за себе.
З юридичної точки зору, наскільки ймовірне таке подання проти Володимира Парасюка?
Це запитання до Генерального прокурора України. Прошу звернутися до нього. Дякую.